У Новій Зеландії на острові Південний проходить чемпіонат світу зі стриження овець. Учасники змагаються в шістьох категоріях, серед яких традиційне стриження ножицями і машинне стриження. Сюди з'їхалися сотні фахівців з різних країн.
Never before we had had a venue.
Раніше в нас ніколи не було такого залу з безліччю крісел, з такими зручностями всюди. Це чудово.
Змагання зі стриження овець дуже популярне в Австралії, Ірландії та Новій Зеландії. Утім, своєрідний вид спорту зацікавив представників й інших країн, серед яких японці.
We have only 10,000, 15,000.
Ми розвели поки тільки 10 чи 15 тисяч овець і досі вчимося їх стригти, тобто опановуємо напрямок.
Учасників оцінюють за бальною системою. Журі враховує швидкість стриження, її чистоту і стан овець після процедури, тобто не дозволено травмувати тварин.
The lowest combination.
Той, хто найшвидше і найчистіше стриже, здобуде перемогу у фіналі конкурсу.
Фахівцям зі стриження овець потрібно буде пройти кілька раундів. У них визначаться фіналісти. Вони змагатимуться вночі 11 лютого.